Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! У мене так трапилось, уявляєш, зникли всі олівці. Що ж робити? Де шукати? О, то от через кого олівчики зникли. Світань хотів додати варіантів, змінити товщину, додати кольорів олівцям. Нам знадобиться магічне заклинання. Три, два, один. Потрібна нам професія на дошці проявись. Перетворимось на U X U I дизайнерів. Саме вони є місточком між командою застосунку і споживачем. U X U I дизайнери перетворюють сірі квадратики на ту картинку, яку ми бачимо. І розташовують всі кнопочки так, щоб споживачу було зручно. Олівці з'явились! Гайда помалюємо і як працюють перевіримо. Ми зробили так, що олівчики знов стали видимі і зручно розташовані. Цікавезна професія U X U I дизайнери. До нової зустрічі! Обіймашки! Приходь до нас навчатись! Переходь за посиланням під відео, в школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!